І так, всім привіт, ви на каналі Bingo Games, і сьогодні це вже друге відео, яке я знімаю за день. І зі мною знову Гіфер. І коротше, це коти, уже друга серія про них, коротше. Ні, навіть третя чи що, коротше. Дивіться, ми тут побачили, що вийшов новий івент недавно, і вирішили зняти одразу ж про нього відео, тому зараз ми біжимо з Дімою прямо до нього. Я думаю, треба на значок чата йти. Ми добіжимо, і я включу. Так, ми знайшли якогось квестового персонажа, мабуть. Давайте поговоримо. You, пане Лоп, так, ви пане Лоп. Ви знаєте. Коротше, люди, я це не переведу, тому вибачайте за наш рівень англійського. Давайте далі. Вибачайте там за шуми на фоні. Do you need, типа, що вам потрібно, що ли? I have to go. Ні, я не маю йти. Нам треба це вибрати. So, you'd like to know about what I saw in this going to her. This is going exactly as for good job you. You will follow me at once thing it will. That's the spirit, let's go. Так, я вже взяв задання. Ага. Ідем. Ой, куди я пішов? Ну, в принципі, дивіться, обнова то прикольно. Квестики додавали. Я не пам'ятаю, чи колись таке робили. Ну, якщо ви прямо олди, можете написати в коментарях. Я теж біжу. Так, що ж тут таке? Тут якась штука. Літає щось. А що робити? Так. Мабуть, треба щось тут.
5 minutes later.
Це скеля, мабуть. Так, чекай. А може, це сюди провідники ходять, а не там, де я тобі показував. Зачекай. Ні, ну. А може, й це місце просто додали щось новеньке? Так, цікаво, цікаво.
Добре, так коротше, коли ми дізнаємося, що робити, ми підключимось. Так. Так. Коротше, Дімон знайшов, він просто натиснув на нього все. Перевірте панель. Так, так я ж його бачу. По- Так, ага. Якби. Якби ще й воно було переведено, хоча б ще на якусь мову. Тому що, ну, якби ми глядачам не зможемо перевести, вони вже там хай самі якось розбираються. З цим уже вибачайте, ми не знаємо. Так, я теж тут читаю. А, так ми ж до нього вже ходили. Я вже біжу. О, я біля нього. Тут запустилась катсценка якась, він сам іде. А.
What is please?
Ага, все. Ох, you finally awake, I see. Who are you? Хто ти? Alright, how rude of me, allow me to introduce myself. I'm the greatest spirit guide to ever exist. Коротше, друзі, ну вибачайте, якби. Не англічани ми. Мої мрії? Ти думаєш, твої мрії? Ти хтось там, коротше, Еслі? What? How do I get back? Що, як я можу повернутися назад? Slow down the fog. It surround. Ага. The fog, типу, це болото. Unusual. If the fog gets too dense, not even light. Що там про танці? Not to worry, I'm. Коротше, давай тоді зараз за ним пробіжимо за цим котом, і я думаю, першу серію закінчимо, щоб, ну, типу, довго не було, що одне завдання.
Тільки в мене трошки забаговано. Але це ж так прикольно. Бачиш, а ти ще й не хотів знімати. Так, розмова. Thank you, the light I gave you earlier. It will I keep. Короче. Я, мабуть, вставлю просто, ну, скріншоти з перекладача, якщо в мене, ну, хватить терпіння. Короче, вибачайте, я ж кажу за посторонні звуки, там просто мій брат кричить трошки. Е, так, о, ти теж біля нього? А що далі? Так, може треба пропливти на інший берег? Так, о, тут якийсь кіт сидить, щось пише. Так. А ти куди пішов, щоб в тебе завдання з'явилось? Та я поговорив, в мене ніде нічого не показує. Хм. Общайтесь. Встречайтесь странного кота, которого нас ждет небо. Ага, осколки надо і встречать його, ага. Чи ж тут якийсь кіт, а давай йому напишемо, що він відео. Це якийсь англічанин виявився. Так, і що ж він відпише? Is it? Реально, типа? А, ну yes.
Так, ага. Пише, ох, nice. Ну, коротше, друзі, тоді давайте на цьому закінчимо першу серію. І думаю, ми продовжимо вже потім проходити квест. Так. Ну, найцікавішим зупинимося, щоб ви точно чекали нове відео. Ну, а поки тоді прям така серія, ми проходимо івент. Побачили ось цього кота. Ну, коротше, все. Бувайте, друзі. До нових зустрічей.